Цей коментар заставив хлопець, який пропонує виходити з плакатами, робити акції протесту на тему той час, який вони провели під тимчасовим захистом, щоб його урахували в натуралізацію. Так як багато українців вже проживають в Ірландії понад 3 роки, а багато біженців, які приїжджають там з Нігерії, з Бангладешу, зі стран, в яких навіть не йде війна, вони отримують вже громадянство Ірландії за 3 роки. Так як українцям навіть <clears throat> не знають, зарахують їм це, не зарахують, ось, а хтось інший отримує це вже у релігійній почві, так сказати. Бо у них не та релігія, а їх заставляють типу, приймати другу релігію. Вони приїжджають в Ірландію і отримують через 3 роки громадянство. А українці тут мешкають, ну, приїхали сюди не із-за цього, а із-за війни. Так ось хлопець пропонує виходити, устраювати акції протесту, щоб нам це зарахували. Але до цього він писав, щоб він предлагав ходити на якісь збори Refugees Council, якась така організація є в Ірландії, яка займається именно біженцями, правами біженцями. Тобто туди би я ходив на такі акції протесту зараз робити. Ну, я не сторонник того. Я думаю, що зараз це не потрібно робити, так як, по-перше, скоро вибори, по-друге, українці за що тут бастували, якісь протести устраювали, жалоби подавали чи скарги, то у них уряд Ірландії це забирав. Треба дочекатися офіційного заяви від уряду Ірландії, коли він скаже, що цей час не буде ураховуватися. Тільки тоді треба виходити, а не зараз. То зараз я не бачу смисла виходити робити такі якісь акції протесту. Тому що в законі прописано, що по штампу 4 можна йти на натуралізацію. У багатьох українців, майже у всіх, цей штамп 4 вже стоїть. Якщо час, який ми проживемо під тимчасовим захистом, не буде враховуватися, то в законі чітко і ясно прописано, що під штампом 4 можна подаватися на натуралізацію. З кінця 23-го року, вроді, вже почали видавати штамп 4 українцям. Хтось отримав в 23-му, хтось в 24-му. У мене стоїть з 24-го року, з травня 24-го. Да, я потеряю там якісь один-півтора года я втрачу, але в мене з 24-го року вже іде відлік на натуралізацію. І це ніхто не відмінить, це прописано у них в законі.